Коріння Януковича. Втік Янукович, а регіонали, однопартійці назву поміняли, і як сиділи, так й сидять монголи, і наверху у раді, і навіть в школі. Мене вже діда прийняли до спілки, і це було, мабуть, не випадково. З вербової Дніпрової сопілки гули пороги, і гриміло слово. І захотілось, щоб вірші почули учителі і діти в рідній школі. Та раптом вдарили отруйні кулі, і досі в серці жалом коле. При вході зупинили на порозі. Директор зупинив, як генерал, із партії не вийшов ще і досі. В таємних списках він регіонал.